У місті добра проводять унікальні заняття з каністерапії для дітей. Хвостатики допомагають не тільки подолати страхи, але й дарують неймовірний заряд позитивних емоцій. Як проходить читання з собаками, дивіться далі у сюжеті.
Каністерапія краще за будь-які пігулки допомагає подолати стрес, адже чотирилапі лікарі просто заворожують своєю безмежною любов'ю.
Понижується рівень кортизолу, і при тому діти спокійніше себе почувають. І через гру, через комунікацію, через годівлю собак з рук, якби вони, спілкуючись, розвивають себе в інформаційному просторі, набуваючи знань тих, які ми вже підбираємо, скажімо так, в літературі, яку вони будуть читати.
Відтак, читання з собакою – це ще один із методів навчити дітей не тільки краще читати, але й подолати власні страхи.
Ми працюємо над страхами, над фобіями, ми відновлюємо довіру до собак, якби пропрацьовуємо цю довіру.
І ось так починається читання з собакою. Бренда слухняно лягає поруч, і дитина може її обіймати під час читання та годувати. Окрім того, чотирилапа залюбки грає з дітьми у хрестики-нулики. Аня на таких заняттях не вперше. Дівчинка розповідає, Бренда допомогла їй повернути довіру до собак.
Я дуже боялася собак. У нас було собаки, які сильно кусали, і я боялася собак. Я переборола свій страх, почала кожен день до хвостиків ходити, і мені стало легше з собачками контактувати.
Софія на заняттях з Брендою вперше, проте вже встигла полюбити цю пухнасту добродійку. До цього дівчинка боялася собак.
Трошки боялася, як вони на мене гавкали.
Не всі собаки можуть працювати каністерапевтами, проте хвостатики, яких колись покинули, господарі, які знову навчилися довіряти, стають прекрасними лікарями.
Собак, тих, які постраждали самі, яких адаптували, соціалізували, яких повернули до життя, повернули їм довіру до людей. І по їхньому внутрішньому наповненні, скажімо так, того, чим наповнена собака, це дозволяє їх також брати в роботу в сеансах по каністерапії. Ну, в нашому випадку це більша частина всіх собак, які попали до нас з вулиці.
Тож, якщо ви шукаєте собі вірного друга, який даруватиме вам свою любов та лікуватиме усі ваші тривоги, візьміть песика з притулку міста добра «Хвостатики». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.